Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять четвертого квітня. Лозову відзначили за залученість громадськості. Це стосується Ради В П О та комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна. В опублікованому дослідженні програми Transparent Cities «Прозорі міста» за дві тисячі двадцять третій рік йдеться про те, що постійні згадки Лозової не випадкові. Вона продемонструвала найкращий результат у сфері – вісімдесят п'ять відсотків виконання при середньому показнику для прифронтових міст п'ятдесят шість і шість відсотка. Там пишуть, що лише Лозівський муніципалітет повною мірою залучив громадськість до роботи консультативно-дорадчих органів. Лозова також вчасно актуалізувала перелік укриттів цивільного захисту, затвердила програму економічного та соціального розвитку громади на двадцять четверте — двадцять шосте роки з врахуванням воєнних та повоєнних викликів та постійно оприлюднювала трансляції сесій попри можливі безпекові ризики. Нагадаємо, ще до початку повномасштабного вторгнення Лозова кілька років поспіль покращувала свої позиції у рейтингу прозорості ста міст України. У дві тисячі двадцять першому році увійшла до трійки міст, які найбільше піднялися у рейтингу, стрибнувши одразу на тридцять вісім позицій. Лозівська громада отримала дві спецавтівки – машину екстреної допомоги і автомобіль пожежно-рятувальної служби, а також спецобладнання передали нашому підрозділу Де Ес Ен Ес. Допомога надійшла від одного з благодійних фондів Німеччини за сприяння начальника Харківської О В А Олега Синєгубова, директора департаменту цивільного захисту ХОВА Івана Соколова та начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Артема Астахова. Авто майже нові, оснащені всім необхідним для застосування їх у разі ворожих атак, аварійних ситуацій, розборів завалів тощо. Під час війни дуже важливо мати в громаді таку спецтехніку, каже заступник міського голови Олександр Житков. Передачу цих автомобілів проводив особисто голова ХОВА Олег Синєгубов. Олександр Житков підкреслив, що дуже приємно, що обласна адміністрація турбується про мешканців громад, в тому числі Лозівської громади. Наприкінці зустрічі Олег Синєгубов відзначив присутніх працівників Де Ес Ен Ес почесними грамотами Харківської обласної військової адміністрації. І новина гордості за своїх. Вихованки відділення художньої гімнастики Лозівської ДЮСШ «Олімпія» взяли участь у третьому всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики, який проходив з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня у місті Дніпро. І повернулися зі змагань дівчата з перемогами. Тож юні гімнастки «Олімпії» вибороли наступні призові місця. Перше місце – Кравчук Кіра. І третє місця вибороли Ковальова Катерина, Гнева Владислава, Остащенко Олена, Гладун Дар'я. Вітаємо призерів та тренера-викладача Юлію Чогуєнко з гарними результатами. Привезли зі змагань призові місця і вихованці відділення вільної боротьби ДЮСШ «Олімпія». Вони приймали участь у всеукраїнському турнірі в місті Лубни. Перше місце виборов Матющенко Артем, третє місце – Скрипаль Данило.
Чемпіона та призера підготував тренер-викладач Сергій Некрасов. Щирі вітання і побажання так тримати і прославляти рідний край на спортивних теренах. І трішки про культуру та розвиток у громаді. До Дня Землі, яке відзначається у всьому світі двадцять другого квітня, у Перемозькій бібліотеці провели для юних мешканців цікавий захід під назвою «Я хочу, щоб яскравим цвітом планета чарувала нас». День Землі – загальнолюдське символічне свято любові та турботи за наш спільний дім. З цієї нагоди у бібліотеці відбувся пізнавальний і корисний захід для дітей, спрямований на те, щоб діти мали уявлення про стан навколишнього середовища, з дитинства вчилися звертати увагу на екологічні проблеми, не були байдужими до природи, розуміли і берегли її, були відповідальними за свої вчинки, допомагали дорослим очистити від сміття прилеглу територію свого обійстя та висадили хоча б одне деревце у своєму житті. Організатори кажуть, не залишили нікого байдужими цікаві конкурси, загадки і вікторина про воду, повітря, флору і фауну землі. Діти не тільки корисно і весело провели час, але й розширили свій світогляд, розвинули кмітливість, пізнали нове. Ознайомили також малечу з літературною викладкою «Знай, люби, бережи», де представлена література, яка виховує любов до природи, викликає прагнення бережливого ставлення до неї, стимулює дитячу фантазію і уяву. І до новин Харківщини. Росіяни вкотре атакували харківську телевежу. Сталося це в день двадцять другого квітня. За попередніми даними Харківської обласної прокуратури, удар було здійснено ракетою ікс п'ятдесят дев'ять. Постраждалих чи загиблих немає. У Держспецзв'язку повідомили, що тимчасово відсутня трансляція телевізійного сигналу Т два. Водночас трансляція низки радіостанцій у еф ем-діапазоні продовжується. На час ремонтних робіт жителі Харкова та області, які залишилися без цифрового телебачення, можуть отримувати інформацію з ефіру місцевих радіостанцій, користуватися кабельним або онлайн-телебаченням, або отримувати сигнал Т Б через супутникові приймачі. Щодо руйнацій, верхня частина конструкції телевежі впала. Технічної можливості відновити її скоріше за все немає, повідомили у військовій адміністрації. Наразі думають над тим, як відновити зв'язок, який отримували через Т два. Голова ХОВА Олег Синєгубов каже, що загальна висота вежі до влучання двісті п'ятдесят метрів. Удар був на висоті близько ста сорока метрів. Пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання. Про російський удар по телевежі у Харкові президент Володимир Зеленський розповів у телефонній розмові президенту С Ш А Джо Байдену і підкреслив, що це є черговий акт терору, чіткий намір Росії зробити місто непридатним для життя.
У Харкові затримали завербованого російського коригувальника, який хотів навести російські авіабомби на базу ГУРу. Служба безпеки затримала зловмисника, який намагався виявити локації спецпідрозділу «Кракен», щоб ворог здійснив вогневого ураження по цих об'єктах. Окупанти планували задіяти балістичні ракети та керовані авіаційні бомби типу КАБ п'ятсот. Щоб навести їх на ціль, ворожий коригувальник вийшов на сеанс зашифрованого зв'язку зі своїм куратором з російської розвідки і передав йому координати. Служба безпеки затримала його у власному помешканні. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення міської інфраструктури від нової повітряної атаки країни-агресора. У затриманого вилучили мобільний телефон, який він використовував для комунікації з російською спецслужбою. За даними слідства, на ворога працював прибічник руського мира, охоронець торгово-розважального центру. Його завербували на початку квітня двадцять четвертого року через соціальні мережі, де він публікував антиукраїнські коментарі. За завданням він обходив територію міста та відслідковував місця базування сил оборони. Чоловіка затримали, йому повідомили про підозру в несанкціонованому поширенні інформації про переміщення, рух або розташування Зе Ес У за можливості їх ідентифікації на місцевості. Якщо провину чоловіка доведуть у суді, зраднику загрожує до восьми років тюрми. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.